Ну і далі давайте про політику, друзі. 19-й пакет санкцій запровадила такі проти Росії Європейська комісія у п'ятницю. До нього входять, значить, заборона імпорту зрідженого газу, повна заборона транзакцій для Роснефті та Газпромнефті, а активи інших компаній заморозять. Поза законом будуть і криптоплатформи та транзакції у криптовалюті, а також російські кредитні картки МИР. Санкції поширять і на 118 суден тіньового флоту, що дуже важливо, і загалом під санкціями вже 560 суден. Посилять і контроль за нафтотрейдерами та нафтопереробними компаніями, особливо в Китаї.
Це дуже добре. Та але цікаво, як і на що вплинуть нові обмеження від ЄС, а також про інші найважливіші події ми будемо говорити з Олександром Левченком, дипломатом, колишнім послом України в Хорватії та Боснії і Герцеговині. Він зараз вже з нами на зв'язку. Доброго ранку.
Доброго ранку, щирі вітання вам та глядачам.
Доброго ранку.
Отже, про санкції ми обов'язково поговоримо, просто трошечки пізніше. А почнемо давайте з того, що Росія продовжує випробовувати терпіння НАТО. Після російських безпілотників в Польщі і Румунії чергова провокація. Російські міги вторглися в повітряний простір Естонії і перебували там поблизу Талліна цілих 12 хвилин. По-перше, з якою метою Росія вдається до такої ескалації? І друге питання, чому Естонія не збила ці літаки?
Ну, збити літаки не так просто. Виявилося, що 19 дронів дуже складно збити.
<laughs> Це точно.
Підняли F-35, F-16, Петріоти працювали. На зв'язку була Варшава з Брюсселем. 7 годин збивали 4 дрони з 19. Уявляєте собі, да?
Ну так.
Рівень підготовки. Да, тому а з літаками, ну це взагалі окрема річ, це має бути команда на збиття, хто прийме цю команду і так далі.
Угу.
У естонців нема своєї протиповітряної оборони, вона виключно натівська, значить треба питати у Брюсселя. От, а Брюссель, звичайно, дуже спокійно до цього ставиться, не хоче. Ну, збиття трьох літаків – це оголошення війни, щоб ви розуміли, Росії. Тому ось вони весь час якось уникають загострення, а Росія показує, що ви нам можете зробити. Да ви нічого не можете зробити, от ми можемо. От, тому прислухайтесь до нас, до наших пропозицій і до нашої позиції.
Угу.
Студія.
Добре, а якщо б все ж таки, от ви кажете, що збиття трьох літаків – це оголошення війни. Ну коли ж Туреччина збивала російські літаки і потім ще й пілота ліквідували, нічого подібного не було, навіть, ну там якісь були невеличкі санкції, да?
Угу. Угу. Ну так.
Але потім Путін називав Ердогана другом і т.д. і т.п.
Ну, нагадаю, що там було збито один літак, і літак, який був фактично на межі там з Сірією, це в Сірії, це третя сторона взагалі.
Угу.
А тут, значить, межа кордону Росії і Естонії, значить, з кордону Росії заходить три літаки на територію Естонії, це був фінська затока і так далі.
Угу.
От, недалеко Таллін вже виходить на фінську затоку, тому ви згадали, що поруч з Талліном все це проходило.
Так.
От. Тому збиття літаків НАТО не наважилось, не хоче. Я нагадаю, що коли почалася війна в Україні, пам'ятаєте, генеральний секретар НАТО Столтенберг що сказав в перші дні війни? Головне завдання НАТО не бути втягнутим в війну в Україні.
Угу.
Так.
Потім головне завдання НАТО, щоб там мінімум допомагати Україні. Це потім ми переламали тільки через 3 місяці. Через 3 місяці щось пішло до нас ця допомога. Тому що треба робити висновки. Перше,
Це точно.
Угу.
стаття 5 не працює, це точно. Бачите, весь час щось відбувається, тільки статтю 4. Стаття 4 – це консультації.
Угу.
І це буде нагадувати скоро анекдот старий, що якщо раз ще ви порушите наш повітряний простір, ми навіть і цю статтю не будемо застосовувати.
Угу.
А мем щодо статті 5 ви вже знаєте, да, мабуть, читали, що у випадку нападу на одного з членів НАТО його терміново виключають з альянсу.
Да,
Угу.
Ось і вся ситуація.
так було.
Студія.
У мене таке відчуття, що, знаєте, що Естонія, Латвія і Литва – це як така загорожа НАТО, і вони такі, ну, хай там літають.
Угу.
Так, давайте повернемося до санкцій, бо то просто моє якесь таке враження було. 19-й пакет санкцій мали б ввести ще у середу, а ввели тільки у п'ятницю. Що це означає? Це означає, що якісь йшли перемовини між США і Європою, і США тиснуло на Європу там для якихось своїх, очевидно, вигід. І от те, що ми читали, якщо ви, мабуть, чули, да, коли приєдналися до нашого ефіру, там великий тепер перелік санкцій. І чи от реально це ті санкції, які ми чекали, це реально тепер повпливає там заборона на розрахунки нафтопереробних компаній і таке інше?
Так.
Да, це серйозні санкції. Якби такі от серйозні санкції вводилися з перших місяців війни, да, от, то звісно, що Росія б уже відчувала страшну нестачу коштів для ведення бойових дій на фронті в Україні. От, але санкції йшли перший, другий, третій, все так вони зростали. От 18-й був вже непоганий пакет санкцій, 19-й, ну, серйозний пакет санкцій. Чого тримали пару днів? Не стільки США, скільки Угорщина, Румунія пручалися. Угорщина сказала, все, ми блокуємо. І ви пам'ятаєте, що Євросоюз сказав, якщо ви все-таки не пропустите цей пакет санкцій, даємо вам 550 мільйонів євро, які заморожені, там свого часу чекають і так далі.
Угу.
Ну, Орбан все-таки купив. Я все-таки думав, чи купить він за таку суму, чи вимагатиме більше. Ну, виявилось, вистачило 550 мільйонів.
Угу.
Студія.
Ну, от тут цікаво, бо ви про них згадали, і якраз таки в контексті того, що російські активи можуть використати для виплати репарацій Україні, так принаймні повідомляє агентство Reuters. І Україна повертатиме ці кошти лише після виплати компенсації від Росії за завдані збитки під час війни. Але чи, наприклад, знайде така ініціатива, так як ви вже про них згадали, в Будапешті або в Братиславі, які традиційно заглядають в рот Путіну?
Ну, звісно, що особливо Будапешт буде щось говорити і так далі, але крім Будапешта там є країни, які блокують все це.
Угу.
Добра ініціатива Німеччини, що це буде кредит у вигляді репарацій, да? Тобто не конфіскація, а кредит. Ви знаєте, що вчора Макрон, президент Франції, знову виступив, Франція ж блокує надання нам цих коштів, що це порушення міжнародного права і так далі, наче він не чув, що казав федеральний канцлер, наче він цього не чув.
Угу.
Значить, найбільше коштів у Бельгії, з тих, що в Європі 300 мільярдів, 200, Бельгія теж проти. От, а потім йдуть інші країни, в яких ну, в десятки разів менше цих коштів, враховуючи Францію.
Угу.
Ось Франція проти, була Німеччина проти, нарешті Німеччина поміняла позицію. От, і тут треба працювати з французами, тому що оці речі, купівля російської нафти і так далі, ми весь час згадуємо Угорщину і Словаччину. Ось були цифри, що там Франція в рази більше купує, чим Угорщина. І тут виникають питання, такі активні і так далі, купують 4 мільйони тонн нафти російської. І стоять на тому, щоб це все-таки 27-го року остаточно припинилося.
Угу.
Тому там є свої розклади, ми їх десь знаємо, маємо працювати. Ну, а Трамп тисне з свого боку, по ідеї, це ідеальний шторм, якби Європа і США разом застосували такий вид санкцій, який він пропонує.
Угу.
Ну, воно трохи нереальне, тому тут ідуть дискусії. Студія.
Тут ще хотіли поговорити про те, що президент України може зустрітися з американським лідером в Нью-Йорку в межах Генасамблеї ООН, яка буде відбуватися 23 вересня. І деякі політичні оглядачі припустили, що Володимир Зеленський і Трамп говоритимуть про корейський сценарій для України. Якщо можете, коротко поясніть, будь ласка, нашим глядачам, що це означає.
Ну, корейський сценарій, не знаю, чи будуть говорити вони про корейський сценарій. Ви бачите, Корея поділена, да? Вже скільки років.
Угу.
Чи вигідно це Україні взагалі-то? Я не впевнений, я не впевнений. Ну, корейський сценарій там потім, але тут не реальний цей сценарій, тому що ті частини, які не окупувала Північна Корея, да, Виявилося, що США дали великі гарантії безпеки, вони ввели туди свої війська, великий контингент, там 40 тисяч американців знаходиться і так далі. Тому корейський сценарій я взагалі не розумію, як його можна застосовувати, тому що американці взагалі умили руки, вони нічого в Європі робити не будуть, війська вводити не будуть.
Ага.
А типа, що вводили європейці війська і так далі, все це чепуха. Значить, ми побачили, що ніхто з них цих поки що вводити не буде. Було 30 тисяч, зараз 10 тисяч, і всі всього бояться. Так що, не знаю, будуть щось розмовляти і про параметри закінчення війни, але нам треба розуміти просту річ, яку сказав Келлог. Ото, що ви зараз віддасте, то повернуть ви вже навряд чи повернете.
Угу.
Ну так.
І найбільша гарантія безпеки – це гарантія безпеки нашим громадян. А що ми вирішили віддати, там ледь не десятки мільйонів наших громадян опиняться на окупованій території. І ви їх кинули, ви їх залишили і так далі. Ми їх потім, да не потім, зараз треба вирішувати і максимально підтягувати сили для цієї дискусії. Студія.
Да, так можна вирішувати дуже довго.
Угу.
Пане Олександре, якщо можна, буквально в одну хвилинку от зараз запитання. Мене дуже просто бентежить здоров'я Трампа, з яким буде говорити <laughs> президент Зеленський. Тому що от недавно він сказав, що зупинив війну Вірменії з, увага, Камбоджею, а не з Азербайджаном. Да, раніше він говорив про конфлікт Вірменії з Албанією. Ви мені поясніть, от що це? Це такий недогляд спічрайтерів, які, хоча я дуже в цьому сумніваюся, бо їх би позвільняли б.
Ну так.
Чи це вже щось, от якісь певні вікові, да, проблеми у пана Трампа?
Вікове.
Ну, бачите, країн дуже багато в світі. От, і, як виявилось, важливо, щоб президент знав не тільки, як заробляти, да, мільярди біткоїнів і так далі.
Ну, вибачте, <laughs> Камбоджа і Азербайджан?
Виявляється, для президента важливо знати, ну, і інші речі, енциклопедичного характеру і так далі.
Угу.
От. Ну, Албанія, не знаю Албанію. Я, до речі, як історик вам скажу, що стара назва Азербайджана – Албанія. Ну, не думаю, що це <laughs> в цьому контексті щось застосовувалося.
Ну так.
Да. Ну, плутають, є такі речі, і це наче йому вертається, тому що ж він же звинувачував Байден, що той все плутає, все забуває і так далі.
Угу.
А як виявляється, не так-то просто запам'ятати всі країни світу і так далі.
Ну, зрозуміло, да.
Так, зрозуміло.
Наступний крок – це падіння з велосипеда.
Отак.
Да.
Слухайте, насправді дуже добре, що щоб йому ще хтось сказав, що Уругвай і Парагвай – це дві різні країни. Дякуємо вам. <laughs> Дякую, що долучилися до ефіру.
Да, дякуємо.
Я хочу нагадати, що з нами на зв'язку був дипломат, експосол України, Хорватії, Боснії і Герцеговині Олександр Левченко. Дякуємо вам ще раз.
Ще раз дякуємо.